Слава Україні! Вітаю підписникам. Ну ось і все. На цей 25-й рік вивід маток потихеньку завершуємо. Ну, фактично я вже закладки не робив. Остання закладка була на початку серпня місяця. Привіз з горів гірського облітника нуклеуси. Також будемо їх ще об'єднувати. Ну, якраз матки виходять, зараз глянемо. Ось маємо матки, які виходять. От, в принципі, нам буде видно. Ось там яка красуня бігає. Одна, не знаю, фокусується, не фокусується. Ну, в цих квіточках мало що видно. От вийшла кілька годин тому. І будемо зараз її підсаджувати до основного нуклеуса. Роботу гірського облітника прийшлося передчасно завершити, ще планувалася одна партія. Але в зв'язку з тим, що автомобіль поламався, доїздити нічим. Ну як, є чим, ну, але друзів просити кожен раз, це, знаєте, трошки не то. Послухають, але і навіть доїдати я не хочу лишній раз. Так що попросив товариша, поїхали, забрали частину вуликів, всі нуклеуси. Ну, частина вуликів там залишилася, буде зимувати, там на тому нижньому точку, який я не показую на відео ніколи. Та там нічого дивитися, вулики стоять як вулики. Ну, там мені треба під'їхати, автомобіль поремонтується, буде під'їдеться, обробиться від кліща, дасться закормку. Можливо, навіть готові рамки з медом підвезу частину, щоб було менше їм там переробляти. Тому що не знаю, коли терміни, коли автомобіль буде на ходу. Ну, таке, автомобіль — це все для роботи з облітником. Нема транспорту, нема чим добиратися, вся робота пропадає або може пропасти. Ті нуклеуси, які мали облітатися на гірському облітнику, облетілися вдома. Ну, от я їх і підселюю. Ну, заселяю, підселюю матки. Ну, прийдеться декотрі ліквідувати, підсилити інші, ну, тому що бджола ж пропадає ну, в нуклеусі.
А так, то ще одна партія маток буде. По обльоту. Ну, трутня є досить багато ще. Тому що я привіз сім'ї, яке було наполовину рамок з трутневими комірками рамки. І там ще навіть є засів яйця для трутня. Так що трутня достатньо, по крайній мірі у мене на точку. Ну, то я думаю, що і в всіх точках тут навкруги ще трутня є, так що домашні матки ще повинні би гарно облетітися. Ну, там вже кількість невелика, так що вже по мірі будуть реалізовуватися, по мірі обльоту, по мірі потреби. А так то вже все. Більше маток закладатися не буде. Оцей 25-й рік. Ну а 26-й побачимо, як і що. На цьому коротеньке відео закінчив. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!